Масовий підкуп виборців продовжується. У палаці дозвілля «Листопад» провели свято першого дзвінка, посвята в першокласники. Майбутніх школяриків, крім батьків, родичів, прийшов привітати і міський голова. Сьогоднішнє свято стартувало для перших десяти шкіл. На черзі дванадцять таких заходів. Варто зауважити, що концерти проводять один за одним, а тролейбуси висаджують людей прямо перед палацом дозвілля. У планах Олександра Мамая відвідати кожне таке дійство.
Приємно те, що діти починають відчувати, що вони стають першокласниками. На сьогоднішній день громадська організація «Совість України» залучилася до подарунків. Вони підготували, вони прийняли активну участь, фінансову в тому числі, в цих подарунках. І якщо б сьогодні без громадської організації, яка сьогодні залучилася, ми б ці подарунки не створили.
Вручив очільник Полтави майбутнім першачкам і святкові подарунки. Відразу привертали увагу синьо-жовті пакети й повітряні кульки з написом «Совість України». До речі, за неофіційною інформацією відомо, що ці всі презенти, а це канцтовари, м'які іграшки, зовсім не нові, а чекають свого часу ще з нового дві тисячі дев'ятого року.
Угу.
Однак ні батьки, ні тим більше діти в таких сюрпризах передвиборчого підкупу аж ніяк не помітили. Не побачили вони й того, що все це робилося на показ, а раділи святковому концерту.
Подарки отримали, що там, розкажіть?
А ми ще не дивилися, але там іграшка якась і приладдя для школи.
Як ви вважаєте, це не підкуп «Совість України»? Чи це просто подарунок на перший?
Ми вважаємо просто подарунок.
Там.
Возможно, все возможно перед выборами. Ну, так як і гречка.
Отримали подарки, задоволені дуже, бо що сказали, що все дають до школи, все дуже гарне. Ми дякуємо меру, наші вітання йому за те, що він такий от, думає про наших дітей.
Ну, ми не вважаємо це передвиборчою агітацією. Для дитини це свято і це приємний момент.
Це не передвиборча <laughs> агітація, я вважаю, що.
Дуже дякуємо меру за гарні подарунки.
Ніщо не вічно і тепло теж. Новою постановою Кабміну визначено, що максимальна температура в житлових приміщеннях взимку становитиме плюс шістнадцять. Чи помітимо ми й тоді турботу уже нового міського голови? Ніхто не побачив передвиборчого натяку у пакетику «Совість України». Однак Олександр Федорович сам попросив дітей прибрати кульки з традиційного фото першачків з мером. А тим часом передвиборча кампанія активно триває. І на черзі ще двадцять шкіл.